Добрий день, дітки! До нас завітала снігова баба. Порошить метелиця, білим снігом стелиться. На подвір'я, як жива, вийшла баба снігова у вбранні зимовому, гарному, казковому. На сніжку вона стоїть, ще й ногами тупотить. Є у баби палиця, баба нею свариться. Чорні очі аж горять, краще баби не чіпать. Яка пора року зображена у вірші? Так, зима. Що порошить? Правильно, порошить метелиця. Хто вийшов на подвір'я? Молодці, на подвір'я вийшла снігова баба. У якому вона вбранні? Так, вона у зимовому казковому вбранні. Де стоїть снігова баба і що вона робить? Правильно, снігова баба стоїть на сніжку і топотить ногами. Що в неї є? Молодці, у баби є палиця. Які в неї очі? Так, очі у баби чорні, аж горять. Чого не можна робити? Так, краще її не чіпати. Діти, давайте з вами пригадаємо, як ліпити снігову бабу. Із чого діти ліплять снігову бабу? Так, із снігу. Який має бути сніг? Правильно, сніг має бути вологим, тоді він краще ліпиться. Що треба скачати зі снігу? Молодці, необхідно скачати снігові кульки. Скільки куль діти скачали? Так, діти скачали 3 кульки. Як поставили кулі для снігової баби? Правильно, від найбільшої до найменшої. Що діти зробили з найменшої кулі? Молодці, голову снігової баби. Із чого діти зробили сніговій бабі ніс? Так, ніс зробили з морквинки. Що діти зробили з маленьких камінців? Правильно, з камінців зробили усмішку. Який настрій був у дітей? Молодці, дітям було дуже весело. У які ще ігри діти люблять гратися взимку? Так, діти люблять кататися на санчатах. Що для цього потрібно? Правильно, санчата. Також діти люблять кататися на лижах. Що для цього потрібно? Правильно, лижі. А ще діти люблять ковзати на ковзанах. Що для цього потрібне? Правильно, ковзани. А яка ваша найулюбленіша зимова розвага? Так, діти весело вміють розважатися взимку, але трапляються різні ситуації під час таких розваг. Давайте з вами розглянемо малюнок. Що на ньому зображено? Так, на малюнку зображено хлопчиків і дівчаток, які грають у сніжки. А ось іще малюночок. Що на ньому зображено? Так, на ньому зображена дівчинка, яка плаче. Висловіть свої припущення, що трапилося, чому так сталося, як зарадити такому?
Так, під час гри в сніжки не можна цілитися в голову та обличчя, адже можна травмувати свого товариша. Особливо небезпечно, якщо сніжка зліплена з вологого снігу, тоді сніжки стають дуже твердими та гострими. Дівчинка може ще плакати, адже не помітила в снігу битої пляшки і порізала пальчик. Чому так трапилося? Як цьому можна було зарадити? Так, перш ніж розпочинати гру в сніжки, слід уважно обстежити територію, де ви будете гратися, та прибрати всі зайві і небезпечні предмети. А зараз пропоную вам висловити свої судження із власного досвіду. Як ви вважаєте, зима – це добре чи погано? Спочатку зима – це добре, бо... Так, багато снігу, красивий снігопад, багато цікавих зимових розваг, яких не буває в інші пори року. Сніг вкриває рослини від морозу. Дерева, рослини, навіть деякі тварини відпочивають. А тепер зима – це погано, бо холодно, необхідно берегти тепло, одягатися тепло. Голодно пташкам і диким тваринам, бо сніг усе засипав. Під час ожеледиці слизько, небезпечно, можна впасти. Зима вкриває землю білим покривалом, що сяє білим світлом навіть уночі. Сніг вкриває землю та дерева пухнастою ковдрою. А ще сніг дарує нам багато цікавих ігор. На прогулянці пограйте зі снігом та уважно розгляньте сніжинки. А наше заняття закінчилося. До побачення!